сто п'ятдесят є. Чесно вам сказати, мало що вже залишилося того масла. Напевно, що не долив в магазині, тому що він мені відливав з такої оригінальної банки. І я промив, по шістдесят грам лив. Це сто двадцять виходить. І по сто п'ятдесят в кожне перо. Це виходить триста, чотириста двадцять. Тут виходить вісімдесят грам. Є тут вісімдесят грам? Якщо є, значить не намахав. Якщо нема, трохи мене здурив. Ну, менше з тим. Хватило то й хватило. Закидаємо, значить, ті пружини, закручуємо. І виходить усе. Тут, до речі, не видно, а от видно. Майже під самий верх налито. Зараз попробую ще трошки розтягнути. Можливо, ще десь там чуть-чуть воно піде. А так, то от, буквально там от п'ять сантиметрів не доходить до самого верху. Та й таке.